Хто такий лікар-гнатолог? Це, власне, лікар, який розуміється і спеціалізується виключно на роботі скронево-нижньощелепового суглоба, м'язів та співвідношенням зубів. Саме він визначає незрозумілу етіологію болю в області обличчя, стирання зубів, неправильного співвідношення зубів, перенапруження м'язів та скреготання зубів, так називаємого в народі як бруксизм. Основна задача, яка покладається на лікаря-гнатолога, це гармонічна, безболісна, м'яка та збалансована робота всієї зубощелепної системи. Робота скронево-нижньощелепового суглоба – це не лише прикус, взаємоспіввідношення між щелепами та оклюзійні контакти між зубами, дикція, жування, розмова. Це, власне, весь опорно-руховий апарат, починаючи від м'язів обличчя, шиї, плечей і по сходинкам вниз. Отже, задача лікаря-гнатолога – знайти саме причину виникнення такого стану та вилікувати її. Чому консультація гнатолога така важлива? А все дуже просто, тому що багато проблем з зубами, які на першу думку не являються наслідком проблеми з суглобом, також міофасціальні болі в обличчі обличчя голови, незрозумілої етіології, також проблеми з прикусом неможливо оцінити і вилікувати без правильної діагностики та аналізу. Гнатолог допомагає уникнути помилок при лікуванні, забезпечити стабільний та довготривалий результат, а саме головне – повернути комфорт у повсякденне життя. Як результат, це м'яка та безболісна робота нашого суглоба, правильний прикус та комфорт кожного дня.